Всім привіт! І в цьому відео ви дізнаєтесь, якими матеріалами я користуюсь, як я малюю та інше. Спочатку я вам покажу мій робочий стіл. Ось мій робочий стіл, і на, і на ньому знаходиться все необхідне. Так, зараз я вам покажу, чим взагалі, що мені потрібно для контурів. Спочатку мені потрібен лінери. Я їх, от для мене це найголовніше, одне з найголовніших у малюнках. Перший я ось такий лінер. У нього ширина, ну, десь нуль три, десь так, нуль три, нуль один, щось типу такого, але тут не вказано. Не знаю чому, ну добре. Далі у мене ось такий лінер. Я ним дуже, він мені подобається, дуже гарний він. Він у нас під нуль сім ширина. Ось такий він у нас. Потім я дуже часто використовую ось такі широкі маркери. Ось такі вони за товщиною. І також я використовую коректор. Звичайний коректор. І це, в принципі, все, що мені потрібно для контурів. А маркери у мене ось такі. У мене тут шістдесят штук, тут також, а тут двадцять чотири. Тут ось така фірма. Мені, мені нічого такого особливого нема, але вони дуже гарно пишуть. Також ось такі, ось така у них фірма. І ось ці, тут така сама. Ой, не така сама, ось така трішки інша, але пишуть вони, мені здається, однаково. Я різниці не бачу. Але ці маркери трішки можуть обманувати, тому що по кольорам, ось, наприклад, тут у нас колір е, зараз вісімдесят сім, ось так. Тут також вісімдесят сім. І вони у нас різні. Цей світліший, цей темніший. І пишуть вони е, набагато яскравіше, ніж тут. На ось тут, на ось тут у нас е, е, папір самоклеючийся. Він ось такий. Ось бачите, з одної сторони клеїться біла, а інша просто віддирається. Також у мене є файлик з недомальованими пакетиками та сюрпризами. І ще з тими сюрпризами, які ми зараз розпаковуємо. І з, і з звичайним папером. Так, давайте візьмемо ось цей малюнок. Тут я вам покажу, як я користуюсь лінерами та як я розмальовую таких ось дівчат із Rainbow High. Я хочу зробити із цієї колекції колекцію вдягаємо Rainbow High, так. І спочатку я це обвожу. Взагалі, коли я малюю ось таких ось дівчат, я використовую ось такий ось маркер. Він, ой, не маркер, а лінер, він ось такий ось тонесенький.
Мені ним зручніше. І що ж, поїхали! Спочатку я увожу лице, контури лиця, потім брови, ну і самі деталі на обличчі. Взагалі мені дуже подобається малювати, але я люблю малювати тільки такі сюрпризи, за мені подобається малювати. І також завтра вийде у мене багато новиночок, точніше багато, а дві, думаю. Так. Потім я обвожу волоси і також частини тіла. І коли я обвела це все діло, я беру ось такий ось е, товстенький маркер і роблю їй ось тут ось очі. Дуже обережно. Потім я розмальовую шкіру ось таким ось маркером під номером двадцять шість. І це коли я намалювала тіло, і мені потрібно зробити тіло. Спочатку я роблю щічки ось таким ось маркером під номером двадцять вісім. І ось так от я її на щічках його наношу, також на лобі. І ось так ось у мене виходить. Додаю також трішечки відтінків на тілі. Потім усе це я з'єдную тілесним кольором під номером двадцять шість. І також на тілі. Потім я роблю їй райдужку кольором шістдесят три. Потім роблю бліки звичайним коректором. Потім малюю брови ось таким ось кольором під номером дев'яносто один.
Малюю губи нам кольором сімнадцять. Також я хочу зробити волосся червоним кольором. І все, я ось так от розмалювала. Далі малюємо шапочку ось таким ось кольором. Та також цим же ж кольором малюємо тіні на нашому купальнику та на нашій носочках. Потім трішки темнішим червоним я роблю волосся, е, більш схоже на волосечка, додаю тіні. І ось так ось у нас вийшло. І наше відео підходить к кінцю. І все інше, що я роблю, як я ламіную, як я з неї роблю пакетики, і все інше я вам покажу у наступних відео. І всім па-па, підписуйтеся, ставте лайки. Пока!